Усім привіт! Сьогодні в Китаї свято Цінмін, що називається святом чистого світла. Це одне з найважливіших свят в Китаї. Останні дні в Китаї дуже гарна погода, тому дивіться, всі вийшли на прогулянку, щоб помилуватися квітами. Дивіться, красиво. І в стародавньому Китаї, в Китаї є так багато поетів написали вірші про це свято. І сьогодні я вам прочитаю один із них. 清明，唐·杜牧。清明时节雨纷纷，路上行人欲断魂。借问酒家何处有？牧童遥指杏花村。Хоч це вірш, але він наче розповідає історію. Останні дні йде легкий дощ, кожна людина на вулиці поспішає. Як це поспішає? Я голодний, я запитую дітей, де можна купити вино та їжу. Діти відповідають, що у далекє село, там можна купити. До речі, друзі, на свято Цінмін сьогодні є вихідний. Гарного вам дня!